Так, це коли е, в шість тридцять ранку їхав рейсовий автобус на Суми, в тому числі люди, які їхали на евакуацію або які поверталися, умовно, вернулися ввечері е, додому взяти там речі і е, зранку поверталися на Суми, то якраз автобус е, потрапив під атаку цього ланцета. Ми знаємо, що було дев'ять загиблих, сім поранених. Ну, кожного дня цей автобус, і не тільки це, і інші, тому що тут були маршрути на Шостку, на Глухів, там, на Кролевець, на Путивлю, зокрема. То, звичайно, що їх, ну, постійні це були рейси. Зараз, на превеликий жаль, саме через цю подію набагато зменшилась кількість рейсів, і тому стало більш проблема для людей виїхати, в тому числі до Сум. А потреба є велика, звичайно, бо ми розуміємо, що банківські установи не працюють, банкомати не працюють, магазини тільки мінімальний асортимент того, що можна. Слава Богу, що аптеки деякі працюють. Ну, умовно, катастрофи такої, щоб гуманітарної немає, але є дійсно фінансова, можна сказати, катастрофа, тому що людям ніде зняти кошти для того, щоб там розрахуватися.